Товариство, усіх вітаю на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас друга серія нашого життя фермера на Київщині у селі Горбані. Ну що ж, у попередній серії ми зайнялися збором пшениці, а у цій серії ми попрацюємо на нашому невеликому городику. Тобто я вже згадував, що у нас є пшениця, у нас є бараболя і також у нас там аж в кінці є кукурудза. Ну, ми можемо зібрати, звичайно, що картоплю у цьому місяці. Ну і окрім цього, ми збирали врожай пшениці. Ну, тут понад 1 гектар, але все одно ми зібрали 11 тисяч літрів врожаю. Так, ну що, давайте готуватися до збору. Так, зараз заведемо наш МТЗюк і поїдемо копати бараболю. Також, друзі, якщо ви хотіли побачити продовження, ну, такого от ніби ігрового блогу, то не забудьте поставити вашу вподобайку і також підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні серії. Так, причепимо зараз ми копалочку нашу і попрямуємо до городика. І окрім того, що ми викопаємо картоплю, відвеземо його в погріб, ну, саме цю продукцію, ми зможемо також і порозкидати вапно, тому що одне наше поле потребує вапнування, бо воно просто в жахливому стані. Тому і врожайність була дещо меншою, ніж зазвичай. Так, опускаємо нашу копалку, зараз шпатики зачеплять, запускаємо. Ну і все, друзі, поїхали. Давайте копати картоплю. Надіюся, ми зберемо з вами дуже багато, але я помітив, що наш тракторик працює, ну, ефективно, ну і йому дещо складно викопувати цю картоплю. Загалом так, але копанням картоплі я займався не часто. Ну і цією штуковиною я також працював і в людей. Ну, заробляв хоча б якісь копійки, ну, аби вистачило на ремонт, на те, щоб відкласти на щось, ну і, звичайно, що на солярку, тому що паливо теж не з дешевих. Ми ж з вами <laughs> в Україні знаходимося, як-не як.
Так, обійшов я з одного боку, тепер з іншого. У вас виникнуть питання, як вивантажити картоплю. Натискаєте на Ctrl-I чи на Alt-I, і у вас автоматично вивантажується картопля. Ну, це я так нагадую, якщо ви будете думати, що чомусь ця штуковина у вас не викопує картоплю, користуйтеся автовивантаженням саме ось цього. Ну, це така, знаєте, ремарочка, порада, якщо хтось не знав, бо я розумію, є багато гравців, які, ну, не надто <laughs> добре грають у ферму. Я сам не надто добре граю у ферму, часу не так і багато, але для от такої мапи треба виділити, звичайно, що час. Ну, аби воно та й <laughs> було. Так, друзі, викопуємо тепер четвертий рядок, хоча я захоплюю всього два. І буде момент істини, коли ми дізнаємося кількість усього зібраного врожаю. Я гадаю, що вам теж не кортить побачити, скільки ми всього зберемо. Так, друзі, закінчуємо викопувати. У мене зайняло не так і багато часу на цю роботу. Ефективно ми з вами попрацювали. Ну що ж, давайте глянемо, що ж це у нас тут на нашому полі. Дуже багато картоплі. Ну, частину я лишу, напевно, що на зиму. Буду робити картопляники, а іншу частину я, напевно, що продам. Продам до магазину. Я не знаю, коли я буду це робити, але продати обов'язково потрібно, тому що ми ж попрацювали, ми це викопали і це потрібно продати, аби заробити хоча б якісь кошти. Ну що ж, зараз припаркуємо з вами копалку і потім треба причіп. Причіп причепити, бо куди ж ми будемо з вами картоплю завантажувати? Звичайно, що в причіп. Ми з вами маємо просто хороший причіп, і цей причіп, здається, тут об'єм 6000 літрів. Тому треба зараз причіплювати і їхати до нашого городику. Так, виїжджаємо тут тільки обережно, бо ще зачепимо копалку, поламаємо там дещо, а вона, я вам скажу, не з дешевих, навіть якщо ми купуємо в БУ стані. Дуже дорого. Ну, нанотехнології польські, все ж є нанотехнологіями. Так, ну що ж, тут ми його поставимо з вами. Ну і перейдімо до нашого сарайчику. У нас тут припаркований тільки Славутич, але і Кей. Так, ну що ж, заводимо ми з вами його, ну, приблизно двигун у них однаковий. Але, ну, будемо вважати, що двигуни однакові, потужності теж повинні бути однаковими. Але цей трактор, здається, більш сильніший.
чим той самий білорус. 82,1. Так, ну що ж, друзі, завантажуємо у ківш. Ну, уявимо, що хтось завантажує лопатою цю всю картоплю, або ручками, або відро насипає. Ну, якось, знаєте, ковшом якось <laughs> простіше мені збирати картоплю, підійшов там, закинули картоплю, і потім ти... Зараз тільки треба обережніше, тому що, розумієте, підгортали цю картоплю, і тут деякі отакі от рівчачки утворилися, тому трактор буває перевертає. Ну і розумієте, у нас спереді теж багато маси, і потрібно якось це врегулювати. Так, мені вдасться, так чудово, вирівняв я вагу. Так, чудово, давайте, давайте під'їжджаємо ближче, і зараз ми це все висипемо у причіп. Чудово, працюють нанотехнології вдало. <laughs> Хоча вони вже існують довгий час. Так, ну що ж, повертаємо. І тепер давайте завантажувати далі. Роботи тут багато, але ковшем працювати задоволення. Все одно задоволення є. Так, друзі, веземо ще один ківш. Не знаю, багато хто каже, що працювати з ковшем, з маніпулятором доволі складно. Я розумію вас, бо спершу, коли я випробовував цю махіну, я теж мав проблеми, мав труднощі. Але коли ти отримуєш більше досвіду в цьому, ти натреновуєш свої руки, свою моторику рук, звичайно, що це буде легше, тому що ти вже маєш досвід, ти вже звик до керування, до цього от маніпулятора. Тому давайте далі завантажувати. Так, ну що ж, давайте зараз завантажимо останній ківш. Всього 6 ковшів сюди влазить у цей причіп. Бо далі, якщо ми почнемо вивантажувати, то наш причіп не витримає таку кількість. Ну, бо там місця не буде, буде висипатися у нас все. Ну що ж, друзі, 6 тисяч літрів ми з вами маємо. І тепер поїхали до нашого погребу. До речі, у нас погреб доволі такий нехилий. Цікава така штуковина у нас. Незвичайний погріб, де потрібно спускатися донизу і потім там викидати десь збоку картоплю. А у нас спеціальний погріб з нанотехнологіями, все ж ми в Україні. До речі, ось тут ми вивантажуємо. Можемо навіть світло вімкнути, я його провів. Так, ось, до речі, ця штуковина і он та. Це, до речі, для того, щоб ми з вами вивантажували саму картоплю за допомогою ось цієї штуковини. Ось, бачите, друзі, цікаво.
<laughs> Завантажується таким от ескалаториком маленьким. Ну і, звичайно, що для вивантаження теж переправляється і все спускається донизу. Але мені потрібно лише вивантажити. Продавати ми будемо пізніше, можливо, навіть взимку, можливо, в листопаді. Побачу, яка буде ціна на картоплю на ринку. Так, але я так не хочу висипати, бо так незручно. Я не певний, що я зможу висипати, тому я відкриваю ворота і зараз, ну, заїду. <laughs> Заїду до дороги, поверну і потім зможу висипати. Або, а давайте спробуємо, висипеться чи ні. О, висипається, чудово. Давайте висипемо і потім на дорозі розвернемося і поїдемо назад до нашого городика. Ну, бо так незручно, тут ніяк не розвернешся. Тут у нас і криниця стоїть, і кельхер, і також наш бусик з відкритими бортами. Ну, бортами, не бортами, але все одно будки там немає. Так, повертаємо і їдемо назад до нашого городика. Так, під'їжджаємо, під'їжджаємо обережно. От багато ковшів все одно буде, але врожайність доволі непогана. Не знаю, чи я буду садити ще картоплю. Побачимо, як буде по продажах. Якщо продажі будуть хороші, то звичайно, що ми будемо займатися цим і надалі. Якщо продажі будуть малими, то звичайно, що я, ну, можливо, для себе посаджу там трошки і все, трішки, зовсім трішечки. Тому що свиней у мене немає, корів у мене немає, є птиця і також вівці. Ну вони картоплю точно їсти в мене не будуть. Треба пшеницю, треба комбікорм і треба солому або ж траву. Так, друзі, останній ківш, ну не повний, але ми зібрали з вами увесь врожай картоплі. Це мене дуже радує. Так, повертаємо. Обережно, я вже трішки навчився їздити цими рівчачками, аби у мене трактор не перевернувся. Так, їдемо, балансуємо і обережно. Оце то натиснув дуже швидко, різко. <laughs> Це ж ми працюємо з важелями. Різко потягнув за важіль і воно зразу опустилося. Так не потрібно. Потрібно повільно, потрібно тихенько, ніжно працювати з цією технікою, а не зразу. Так, ну що ж, давайте припаркуємо цей кей. Він мені більше, ну, поки що не потрібен, бо мені... Або, я не знаю, а давайте я той кей візьму і використаю його для розкидання. Для розкидання вапна. Бо я вже попрацював трішки МТЗюком, я думаю, що йому треба трішки відпочити. Побачимо. Давайте спершу вивантажимо цю картоплю. Приблизно 10 тисяч не повинно точно бути. Гадаю, що десь 9,5 тисяч літрів ми з вами отримали цієї картоплі. Не знаю, скільки це в кілограмах або ж у тоннах, але якщо ви розумієте, скільки в одному літрі кілограм картоплі, то напишіть у коментарях, аби я знав. Так, ну що ж, бо це треба ж кожні мішки зважувати, а то морока, потім підраховувати, а ще ж в всіх мішках буде різна маса тієї картоплі, ну трішки <laughs> незручно. Так, закриваємо. Чудово. Все, тепер картопля у нас на місці, на базі в погребі. Зараз тут припаркуємо з вами причіп і поїдемо розкидати вапно. Так, десь припаркую цей МТЗюк, аби не заважав мені працювати. Давайте під цей піднавес під'їдемо, станемо. Треба було б ще збудувати їх кілька. О, на тій частині, де у нас городики. Так, я причепив розкидач добрив і також вапна від Оріхів Сільмашу. Місто Оріхів – це Запоріжжя. Ну, прийнято говорити не Запоріжжя, бо це неправильно, а саме Запоріжжя, як історичний край. Ну, так само, як і Буковина, Галичина, Прикарпаття, Закарпаття, там Київщина. А тут у нас, друзі, от така от назва Запоріжжя. Оріхів, місто Оріхів, відоме місто. Так, ну що ж, друзі, давайте поїдемо. Я, до речі, замовляю в постачальника. Зразу, аби не їхати до Безпальчого <laughs> по те вапно, або ще далі, я от беру і замовляю в постачальника, аби він мені привіз. Звісно, я плачу за це ще окрему плату. Ну, вона, звісно, маленька, але все рівно. Це краще, чим їхати дуже далеко. Зразу приїхав на цю велику ферму, навантажив вапна і все. Швиденько поїхав, порозкидав. І я розумію, що витрати вапна у мене будуть великі, тому що площа поля велика, ну і вапно розкидається дуже швидко в літрах. І велика перевага вапна в тому, що воно дешеве, хоч і воно розкидається доволі швидко. Щодо цього агрегату, розкидача, він може розкидати як добрива сухі, так і може розкидати вапно. Це дуже зручно. Добре, що я придбав цю штуковину. Дуже добре. Щодо купівлі, то я купував його в новому стані зразу із підприємства, але я використовував, ну, таку якби допомогу держави, тобто якщо це українське, вітчизняне, то на нього є компенсація. Я отримав ще від купівлі зразу 25%.
того, що воно українське. Зручно справді купувати українське, аби тільки воно <laughs> працювало, зрозуміла річ. Я хотів купувати щось в БУ стані, вже тим, що користувалися, але бачу, що ціна то однакова, але думаю, куплю щось нове і бачу, що компенсація є. Думаю, що треба спробувати. Побачимо, як у нас буде працювати ця штуковина, ще й наша вітчизняна. Але все одно, усе дороге, сівалки дорогі, там тільки хоч щось бери в БУ стані, а то купувати нову це дуже дорого. Дуже дорого купувати щось нове. Я вже боюся уявити, як люди купують нові комбайни класівські, Лекшін чи Лексіон, купують там за 300 мільйонів гривень, 400 мільйонів гривень. Ну, це дуже дорого. У мене навіть таких коштів немає. У мене ледве є 15 тисяч євро. Ну цього не вистачить точно для купівлі такого великого комбайна. Треба ледь не в 100 разів більше грошей, щоб купити і те все, і потім обслуговувати той весь комбайн, і купити жниварку з причепчиком. Причепчик можна зробити самому, той візочок, але все рівно це дуже дорого. Дуже та дуже дорого купувати. Ну і, до речі, в мене і вантажівки ніякої немає, ні Краза, ні Татри, та нічого в мене немає. Навіть КамАЗа в мене немає. Мені вистачає причепа, тому що наділи у мене невеликі, та і причіп вміщує багатенько. Причепив там до Білоруса, то й причепів все їздиш собі. Але все одно витрачання вапна доволі швидке. Ну, я і так і знав, що витрачання буде доволі великим, але ширина велика, мені це подобається. І недорогий насправді він мені обійшовся. Так, ну що ж, друзі, завантажили ми. Ну, це буде остання партія. Ну, така робота дещо нудна. Але все одно ми з вами побачили частину села. Частину села Горбані. Отак. Ну, я не знаю, можливо, ми колись поїдемо в інші села, там, на оглядини, там будемо вести якусь нашу продукцію, тому що все одно вигідніше продавати десь в іншому місті. Тому ось так. Та й не факт, що будуть покупці саме в Горбанях. Можна їхати кудись далі, в інші села. Думаю, що там не буде багато фермерів, як я, які мають теплиці. Ну, переважно люди для себе вирощують, а не для продажу. Ну, а так як у мене 3 теплиці, то, звичайно, що велику частину можна й продати. Шкода, що садів немає. Були б ще додаткові доходи, але це також треба і обслуговувати усе. Доглядати за тим садом, купувати гербіциди проти шкідників. Ну, добре, вони потрібні, але потрібні гербіциди для того, щоб шкідників не було. Лишайників різних. Ну що ж, друзі, я впорався з розкиданням вапна. Ну, ефективно попрацювали. Тепер вапнуванням не потрібно займатися у цьому році.
І можна потім, можливо, не знаю, в вересні я приїду дисковою бороною пройдуся, бо потрібно перше розкрутити цей ґрунт, розворушити дисковою бороною, а потім вже проходитися культиватором. Бо воно так не буде. Ґрунт твердий, сухий, навіть дощів не було, тому я гадаю, треба якось дисковою бороною пройтися разочок. Ну це ж не на цілині працювати, не на лужку, де треба дисковою бороною 3 рази проходити. І потім ще розкидати вапно, тому що буде потім ялиця з'являтися. Я думаю, що подискую, потім покультивую, внесу добрива, а потім вже посівна. Посівна, каткування, думаю, я катки десь куплю в БУ стані. Я поки що цим не займався, але думаю, що повинен хтось продавати ці катки. Думаю, що хтось повинен. Купимо за хорошою ціною. Ну так, в нашому бюджеті не так багато коштів, тому ми і не зможемо щось велике купити, більш ефективне. Але думаю, що на просту штуковину у нас вистачить коштів. Так, ну що, хоча б польське щось, старе українське. Так, дивіться, друзі, погреб, наш погреб. Навіть велосипед тут у нас стоїть. Дуже цікаво. Ну що ж, друзі, пересідаємо у наш кей. Зараз припаркуємо у цей розкидач і потім зможемо закінчити цю серію. Надіюся, вона вам сподобалася, бо ми зайнялися копанням бараболі і також порозкидали вапно, що потрібно для того, аби потім щось посіяти. Роботи, як ви бачите, багато, бо я хочу і ту лісосмугу обрізати, потім дрова будуть, ну таке, потрібна <laughs> річ, потрібна річ. Тобто роботи багато, потім ще теплиці запустити, якось з цими вівцями зайнятися, запустити ще курей в курничок і зайнятися викосом трави. Багато часу треба витратити, але що ви хотіли, друзі, це така робота в селі, треба <laughs> працювати. Треба працювати, аби вижити. Так, ну що, друзі, дякую вам за увагу. Дякую, що дивилися. Слава Україні! Слава українським захисникам! Бувайте! Зустрінемося у наступних відосиках цього нумограю на мапі Горбані.